Приймати доленосні рішення, проявляти моральну стійкість і витримку, а в разі необхідності й мужність, та залишатися при цьому ніжними, добрими, тендітними жінками – це мистецтво, яким у досконалості оволоділи співробітниці Роменського відділку міліції. У Міжнародний жіночий день восьмого березня колеги-чоловіки привітали їх щирими словами та квітами.
От себя лично и от э, руководства поздравляю вас с Международным женским днем. Желаю вам счастья, здоровья, любви, удачи, ну и терпения в вашей нелегкой женской судьбе.
У Роменському відділку міліції сто п'ятдесят шість працівників, серед яких двадцять одна жінка. Представниці прекрасної статі задіяні майже у всіх підрозділах та найбільше у слідстві – вісім співробітниць. Працюють вони на рівні з чоловіками, іноді навіть показуючи кращі результати. Та досягаючи висот у професійній діяльності, красуні у формі залишаються справжніми жінками, люблячими дружинами і мамами. Жінки-міліціянтки зізнаються, що робота не лише цікава, а ще й дуже важка та відповідальна. Та це їх не лякає, адже вони розуміють усю важливість і суспільну користь своєї праці. До того ж, чоловіки з розумінням і чуйністю ставляться до своїх тендітних колег, підтримують їх та за потреби допомагають. На тернистій ниві правоохоронної боротьби зі злочинністю представниці прекрасної половини людства поруч із чоловіками долають усі труднощі та є справжнім взірцем високого професіоналізму й витримки. Тож залишається побажати їм лише наснаги, жіночої мудрості та злагоди в родинах, щоб вони й надалі блискуче виконували свою нелегку, але таку необхідну роботу. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».